Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У районі північно-східніше Соледару вздовж дороги Бахмут-Лисичанськ тривають напружені бої. Однак джерела окупантів повідомляють, що зі сторони Бахмуту гарних новин немає. Вагнерівців потіснили на позиції, які вони займали кілька днів тому. Про це стало відомо з заяви терориста Ігоря Стрелкова-Гіркіна у Telegram. З фронту добрих новин немає. З тих, які озвучені у ЗМІ, вагнерівців потіснили в Бахмуті на позиції, які вони займали кілька днів тому. По суті, витіснили з околиць міської забудови назад до смітників та в промзону, що мене ані трохи не дивує, на жаль. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках мляві спроби атак, повідомляє він. Крім того, ситуацію на Бахмутському напрямку коментує Костянтин Машовець. У районі північно-східніше Соледару вздовж дороги Бахмут-Лисичанськ тривають напружені бої. Противник явно намагається таким методом забезпечити більш-менш надійний шлях постачання та підвозу своїм передовим підрозділам, які закріпилися в районі Яковлівки. Адже село, по суті, розташоване на трасі Т-1302 Бахмут-Лисичанськ, інших доріг з твердим покриттям навколо нього немає. Тому в умовах зимового потепління підвести щось значне або навіть перекинути техніку на цю ділянку іншим шляхом, наприклад, через Володимирівку або Трипілля, просто неможливо, повідомляє експерт. Як додає Машовець, Вагнер та донецько-луганські мобіки для високоінтенсивних боїв у міській забудові не надто підходять. Особливо, коли їм доводиться атакувати. Роблять це вони достатньо незграбно, знову спираючись на масу та безперервність, майже так само, як і на відкритій місцевості. Варто зауважити, що всі представлені підрозділи, хоч і вважаються формально батальйонами, але насправді значно недоукомплектовані. Внаслідок втрат та чисельних відмов виконувати бойові завдання, ці підрозділи по БЧС більш точно відповідають підрозділам рівня рота. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.